Краще б сонцю зупинитися в русі, ніж перестати читати псалтир. То просто страшно. Я думаю, що ми такого не зробимо. Ми витримаємо і прочитаємо до кінця.
Валентина – парафіянка храму святих Бориса і Гліба у селі Романів Луцького району. Вона й інші віряни цілодобово від початку Великого посту читають особливі молитви – Невсипущий псалтир. Цю традицію підтримують вже третій рік поспіль.
Молимося за наших воїнів, за волонтерів, лікарів, капеланів, мирних жителів, тих, хто людей, які в окупації, воїнів, які е, потрапили до полону. І Господь впевнений, що чує нас.
Священик Денис Клюковський прийшов на цю парафію за рік до широкомасштабного вторгнення. Коли Росія розпочала велику війну, щоби згуртувати людей, запропонував безперервно читати псалтир, як це прийнято у монастирях.
Люди вирішили звернутися особливо до Бога. І перший рік, коли ми тільки почали практикувати читання Невсипущого псалтиря, у нас молитва цілодобово в храмі проходила шістдесят чотири дні.
Священник розповідає, що досвід читання Невсипущого псалтиря взяв із Волинської православної богословської академії, де навчався. Там це роблять з дві тисячі дванадцятого року. А бере початок ця особлива молитва аж з четвертого століття. З ініціативи святого Олександра Константинопольського її почали читати в обителі Невсипущих на території Малої Азії, поблизу річки Євфрат.
І він чимось особливим хотів послужити Господу, і у монастирі засновує невсипущу таку молитву, безперервну молитву.
Олександр Константинопольський задля безперервного читання псалтиря усіх ченців розділив на двадцять чотири молитовні варти. Як зразок, цей досвід несуть донині монастирі і навіть звичайні сільські парафії, як у Романові. Хтось читає псалтир вдома, а от романівці роблять це в храмі у будь-яку пору доби. Нині на годиннику по дванадцятій якраз завершила читати псалтир Ірина.
Це піднесення, це духовне таке збагачення, наповнення, особливо в такий відповідальний для нас усіх час, період.
Віряни пригадують, що три роки тому не всі й знали про існування такої молитви, але зараз втішені тим, що тоді наважилися на такий спільний для церковної громади подвиг.
Так було страшно йти перший раз читати дуже.
Забуваєш про все на світі, що відбувається, навіть в залежності від домашньої обстанови, да, хатнє, все, ти просто націлюєшся на молитву.
Коли псалтир читали вперше, то ділилися на варти по двоє людей на шість годин. Цього року вирішили скоротити час, читають здебільшого удвох і змінюються кожні три години. Ходять до храму і вдень, і вночі. На кожну добу потрібно шістнадцять людей.
Просто на душі стає легше і все в це віриш ще більше, ніж вірила.
Кажуть, читання молитви не втомлює, а навпаки дає сили.
Воно йде Так якось, як Бог посилає.
І час дуже швидко проходить, дуже швидко, і починаєш читати і
Для того, щоб долучитися до читання невсипущого псалтиря у Романівській церкві, треба записатися в чергу. Зазвичай вона розписана на чотири-шість днів наперед. Охочих чимало, і це заслуга, кажуть люди, їхнього священника.
Ми до нього всі йдемо. Колись у церкві було десять-п'ятнадцять чоловік, а зараз повна церква.
Саме священник Денис, певнять віряни, згуртував їх і допоміг їм пізнати таку молитву, як невсипущий псалтир. Сам духівник говорить, що без людей він ніхто, і тішиться такому тісному зв'язку із громадою.
По милості Божій, вона ця ідея сьогодні є, вона жива. І в цьому році я навіть можу трішки похизуватися і сказати, що в цьому році я не запитував, чи буде читання Невсипущого псалтиря, запитували вже мене. Будемо читати, отче, будемо читати. Все.
Цьогоріч невсипущий псалтир під час Великого посту безперервно читають, окрім парафії у Романові, у Волинській православній богословській академії у Луцьку. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.